Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 19:00 відбудеться матч-відповідь у Лізі Європи, перший кваліфікаційний раунд. Фінська команда Ільвес у себе вдома на стадіоні Таммела команда буде приймати донецький Шахтар Арди Турана. І сьогодні я, друзі, би хотів би поговорити про Ільвес, про Шахтар Донецьк. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Тож, завтра, да, відбудеться матч-відповідь. Після першого матча донеччани мають солідну перевагу 6-0 у першому матчі. Шахтар Донецьк команда перемагає Ільвес. Дуже впевнена перемога. І справді, команда з Донецька дуже здорово виглядала, дуже здорово виглядав особливо Алісон, який оформив дубль та віддав ще дві гольові передачі. 2 плюс 2 бразильця. І я вам так, друзі, хочу сказати, дуже хороший матч провів Алісон. Ось прям дуже хороший матч від Алісона. Дивись взагалі Шахтар Донецьк, знаєте, вся команда виглядала здорово. Дуже хороший матч від команди Арди Турана. Ну і з великою долею ймовірності можна також, думаю, сказати, що Шахтар Донецьк вже з великою долею ймовірності, да, все-таки вийде на турецький Бешикташ. А відповідно, друзі, да, тобто, скоріш за все, вже донеччані справді проходять все-таки перший кваліфікаційний раунд, тому що Ільвесу буде важко відіграти аж 6 м'ячів, да, проти Шахтаря Донецька. Ось, тому на 99% можна сказати, що донецький Шахтар вже у наступному кваліфікаційному раунді, де на них чекає турецький Бешикташ. Ну а завтрашній поєдинок, він буде як підготовка, відповідно, до цього поєдинку. От, до речі, друзі, у донеччан ще буде товариський матч. Матч проти команди Триглав. У п'ятницю о 11 годині відбудеться цей товариський матч. Ну і також не слід забувати, що Шахтар Донецьк готується до нового сезону і чемпіонату України. Матч проти Епіцентра вже 3 серпня. Вже зовсім не за горами, всього-навсього 2 тижні, да, 2,5 тижні залишається до повернення, да, чемпіонату української прем'єр-ліги.
Тому для команди Арди Турана і справді дуже важливі матчі очікують на Шахтар Донецьк. Завтрашній матч, я вважаю, це буде як більше підготовка, все-таки, ну, перевага в 6 м'ячів у Шахтаря Донецька. Тобто ми то розуміємо прекрасно. Друзі, ми то розуміємо з вами то прекрасно, що все-таки відіграти 6 м'ячів буде дуже важко. Буде дуже важко відіграти 6 м'ячів команді Ільвесу. Але, друзі, в будь-якому випадку. В будь-якому випадку донеччані готуються до наступного раунду Ліги Європи, да, готуються до нового сезону чемпіонату України. Тому завтрашній матч, він як підготовка, можна сказати так. <laughs> Да? Ось. Ільвес — це дуже сильна команда з Фінляндії, команда непогана. Зараз вони, до речі, йдуть на другій позиції в цьому чемпіонаті. У проміжку цих матчів з Шахтарем Донецьком ВПС перемогли 3-2. Причому ж таки зробили якийсь неймовірний камбек, програвали 1-2, але буквально там за 4 хвилини переломили матч з ніг на голову і, відповідно, наближаються до першої команди Інтер Турку. В Ільвеса є абсолютно всі шанси стати чемпіоном Фінляндії. І команда б'ється. Команда б'ється, і команда, в принципі, як ми з вами бачимо, да, показує, в принципі, доволі таки непоганий футбол. Ось. Чого я очікую, да, від завтрашнього матча? Ну, зрозуміло, да, що Шахтар проходить вже далі. Все-таки перевага 6-0 після першого матчу. Ця перевага, вона дуже велика. І відіграти, да, таку перевагу все-таки, ну, все можливо, немає нічого неможливого, але відіграти 6 м'ячів проти Шахтаря Донецька Ільвесу, ну, малоймовірний сценарій. Але в будь-якому випадку, думаю, що Ільвес так захоче на мажорній ноті, да, спробувати обіграти Шахтар Донецьк, да, на своєму полі. Ну, я думаю, що і Донецький Шахтар також захоче обіграти Ільвес. Ну і, відповідно, також, звичайно, що Шахтар Донецьк приїжджає тільки перемагати. Тільки перемагати приїжджає команда з Донецька. І я, друзі, думаю, що все-таки, я думаю, що обидві команди все-таки заб'ють. Все-таки думаю, що Ільвес хоча б один гол у ворота Шахтаря заб'є, тим більш були моменти і у першого матчу в Ільвеса не забили. Ну, думаю, що все-таки заб'ють. Ну, знаєте, друзі, Чомусь є в мене таке внутрішнє, знаєте, якесь прям відчуття, що все-таки заб'є гол, відповідно, Ільвес у ворота Шахтаря Донецька. Не знаю, друзі, є в мене таке відчуття. Ну, друзі, думаю, що і Шахтар зуміє забити гол у ворота Ільвеса. Тобто тут обидві команди заб'ють, я думаю. Перша моя думка. Ну, а, друзі, друга моя думка. Віддаю перевагу донецькому Шахтарю і у другому матчі я думаю, що команда з Донецька, да, Шахтар Донецьк, ну, як мінімум, не програє. Тобто нічию я не виключаю у другому матчі, не виключаю, що можуть команди тут розписати якусь нічию. Але мені, друзі, чомусь серце підказує, що Шахтар Донецьк якусь мінімальну перемогу здобуде, там, наприклад, з рахунком 1-2 або 1-3. Ну, не знаю, друзі, але серце мені підказує, що саме Шахтар Донецьк зуміє обіграти Ільвес. Друзі, що думаєте взагалі ви з приводу завтрашнього матчу? Ви можете написати свої думки у коментарях. Я просто ще раз повторюся, да? Я думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що Шахтар Донецьк як мінімум не програє. Ось тому я все-таки, друзі, думаю, що Шахтар Донецьк, скоріше за все, я нічого не виключаю, друзі, але мені серце так підказує, що десь якась буде мінімальна перемога донецького Шахтаря, десь там або 2-1, ну або 3-1. Ось чомусь, друзі, якось так мені підказує серце. Тримаємо кулачки за українську команду, тримаємо, звичайно, що кулачки, віримо, що вдасться Шахтарю Донецьку пройти кваліфікацію Ліги Європи. Дуже важке завдання, і справді, очікує на команду Арди Турана, але після матчу проти Ільвеса, ось після цього першого матчу, де донеччані перемогли за рахунком 6-0 свого суперника. Знаєте, друзі, ось така перемога, вона дає оптимізм. Оптимізм того, що, в принципі, все в руках в донецькій команди, і, в принципі, шанси є. Тож побажаємо Ільвесу та Шахтарю Донецьку всього найкращого. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Найголовніше, бережіть себе, будьте щасливими людьми. Усім до побачення і усім до нових зустрічей. Всім пока!